Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу представити вам аж топ-7 ідей до інвестицій на початку 2025 року. Звісно, підписуйтеся на канал, ставте лайк даному відеоролику, ну і починаємо. Зараз можете побачити на своїх екранах карту індексу S&P 500. Я тут, власне, собі обрав ціна до доходу. Тобто, скільки потрібно років приблизно на те, щоб заінвестовані гроші повернулися, заінвестовані гроші в ту чи іншу компанію. Звісно, тут ціна до доходу прям зашкалює. Фондовий ринок реально дорогий. Знову ж таки, компанії, які зараз знаходяться на хайпі, це компанії, які пов'язані з штучним інтелектом, які пов'язані з напівпровідниками, які пов'язані з там нанокомп'ютерами, які там почали придумувати так само, можливо, це в майбутньому буде якийсь хайп. Чи знову ж таки Ілон Маск з Дональд Трампом пов'язаний, і ту Тесла за останніх 2 місяці зросла там на 70 хіба відсотків, якщо не більше. Так, фондовий ринок реально дорогий. А в сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам саме 7 компаній, які я вважаю зараз є досить таки дешевими, і до них варто було би придивитися. Знову ж таки, я не гарантую, що дані акції теж не впадуть в вартості, тобто не будуть коштувати менше там за наступний рік, якщо відбудеться якась коректа на фондовому ринку. Скоріш за все, вона відбудеться прямо в найближчому майбутньому. Я принаймні на то чекаю. Загалом з акцій, принаймні на даний час, я вийшов частково, так, частково для того, щоб дані гроші виручені з продажу активів собі в плюс, зафіксував собі плюс, просто заінвестую в нерухомість. До речі, хто про це взагалі нічого не знає, ну то рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там багато інформації, яку я публікую прямо в реальному часі. Так що теж підписуйтеся, посилання буде внизу під даним відеороликом. Отже, давайте не буду тут дуже довго затягувати початок, перейдемо одразу до компаній, які я в даному відеоролику хочу вам представити. Отже, перша компанія – це компанія CVS. Це велика мережа аптек в Сполучених Штатах Америки. Аптеки там не так виглядають близько і близько, як в Україні, чи там в Польщі, чи в якійсь іншій європейській країні. Це великі гіпермаркети, по факту, де ви можете купити, знову ж таки, і ліки, і майже все додому, і любу хімію. Так що це не прості такі собі аптеки. Дана компанія досить таки дешево оцінюється, бо ціною до доходу всього рівня 8,3. Тобто, інвестуючи дані гроші зараз в дану компанію, приблизно за 8 років вам, за 8 років від сьогоднішнього часу ваша інвестиція мала би окупитися. Це якщо компанія буде заробляти принаймні не менше, як вона заробляє зараз. Тобто її чистий дохід буде не менший, як зараз. То компанія досить таки швидко реально окупиться. Так що я вважаю, що по такій ціні гріх було би не інвестувати в дані акції. Так, картина виглядає зовсім, скажімо так, погано, якщо ми дивимося в історію за попередній рік чи за попередні 5 років. Тут все досить таки погано. Ну, знову ж таки, потрібно ще врахувати, що за цей період часу були виплачені дивіденди.
А подивіться, дивідендна дохідність компанії аж цілих 6,01%. По сьогоднішній ціні маю на увазі. А це означає, що купуючи одну акцію по сьогоднішній ціні, маю на увазі, по 44 долари 21 цент, в рік ви будете отримувати дивідендів, принаймні за даний календарний рік, будете отримувати дивідендів аж цілих 2 долари 66 центів. Тобто, інвестуючи, наприклад, в 100 акцій, інвестуючи 4421 долар в дану компанію, в рік ви будете отримувати 266 доларів дивідендів. Звісно, потрібно врахувати податки, бо податки від інвестицій теж існують в будь-якій країні, десь вони менші, десь вони більші, десь в Україні ще теж додатково потрібно платити воєнний збір. Про це теж не забуваємо. І, звісно, не забуваємо, що з 1 січня 2025 року воєнний збір і взагалі інші податки підуть дуже сильно кардинально вверх, так що теж варто подумати, чи варто купувати взагалі які-небудь дивідендні компанії, бо це сенсу, чесно кажучи, як такого не буде, бо з даної суми після врахування всіх податків саме в Україні ви заплатите більше 30% податку. Це дійсно багато, ну, але знову ж таки, не всі підписники мого каналу зараз, звісно, україномовний канал, але багато підписників проживає теж в таких країнах, як Чехія, Польща, Німеччина, Сполучені Штати Америки і взагалі інші. Там теж той податок набагато менший. Знову ж таки, то, що я вам казав, що акції за останній час просіли, це не означає, що вони і далі будуть падати. Так, пам'ятайте, що ми інвестуємо по сьогоднішніх цінах, щоб за 10 років, за 20 років мати більшу суму, тобто, щоб наші акції зросли. І знову ж таки, якщо ми будемо інвестувати в компанію, яка, не знаю, за останніх 5 років зросла на 500, а можливо навіть на 1000%, то це не буде взагалі близько гарантувати вам, що за наступні 5 років акції далі можуть продовжувати так зростати. А може бути взагалі така картина, що компанія зросла на 500% за 5 років, ви зараз купите, а отримаєте мінус 90% по інвестиції. Чи ви хочете? Я думаю, що ні. Тому в даному відеоролику не буде хайпових компаній, будуть стабільні, хороші компанії, які варті своєї уваги. Знову ж таки, це перша компанія CVS. Давайте одразу перейду до другої компанії, бо вона теж досить таки цікава. Вона колись знаходилася в моєму портфелі. Я її купував ще по $330 за одну акцію. Пізніше я там купив 5 акцій. Десь згодом за півтора роки протримав її в портфелі і продав за $550. На сьогоднішній час акції оцінюються в $488. І це компанія Lockheed Martin. Це одна з найбільших компаній по виробництву зброї в Сполучених Штатах Америки. Звісно, тісно співпрацює з Пентагоном і взагалі з урядом Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, дана компанія виготовляє всі винищувачі F-12, F-32 чи F-35. Зброї там не розбираюся. Ну, але компанія реально хороша. І знову ж таки, ситуація на цілому світі є, яка є. Про це теж потрібно пам'ятати. Ну і, скоріш за все, виручка в компанії за наступні роки буде Ну, збільшуватися, кардинально збільшуватися, як це було за останні роки за минулі. За останні 5 років, по факту, ви б могли заробити на даній інвестиції 25% плюс дивіденди, які були виплачувані. А це десь приблизно в рік компанія виплачує 2,7% від своєї вартості. Знову ж таки, проста математика. Купуючи 10 акцій на 4888 доларів даної компанії, в рік будете отримувати 132 долари. Звісно, це брутто, тобто брудними, вам потрібно ще буде заплатити податок, ну але все-таки капіталізація компанії 115 мільярдів, але знову ж таки підозрюю, що вам взагалі капіталізація по барабану і вам це взагалі не цікаво. Вам головне, чи акції будуть зростати в майбутньому. А я вважаю, що будуть, оскільки давайте покажу вам фінанси за останні 10 років, як це взагалі було. За 10 років компанія збільшила свою загальну виручку майже вдвічі, там з 40 до 72 мільярдів доларів. Чистий дохід в компанії теж зріс з 3,5 мільярдів доларів до 6, майже до 7 мільярдів доларів за рік. Тобто 7 мільярдів. Тобто, якщо компанія зараз загалом оцінюється в 115 мільярдів, якщо по сьогоднішній виручці компанія буде заробляти там 7 мільярдів, ну то поділіть просто дану цифру, тих 115 на 7, і будете розуміти, за скільки років дана компанія себе окупить. Це простіше було би зробити, якщо би ви ділили не загальну вартість компанії, а загалом, наприклад, скільки одна акція коштує. Це 488 доларів на сьогоднішній час. І якщо компанія, чиста виручка компанії на сьогоднішній час складає 20 майже 8 доларів, ну то простою математикою можете поділити, там буде приблизно 15 років. Компанія зараз оцінюється приблизно майже так само, як за останні 5-10 років, тобто на такому середньому значенні. Тобто зараз не перекуплена і не перепродана. Я вважаю, що акції будуть зростати. Прогнози аналітиків, знову ж таки, маємо такі. На прогнози потрібно дивитися, але їх повністю брати до уваги теж не до кінця потрібно, бо аналітики нам прогнозують збільшення виручки за наступні 5 років в середньому від 3 до 5%. А збільшення чистого доходу на кожну акцію, тобто чистої виручки перерахунку на кількість акцій, це десь приблизно теж на рівні 4-6%. Ну, але це прогнози аналітиків. Чи так буде, чи так не буде, це вже потрібно вам буде вирішувати. Розуміти, які контракти компанія закладає. Так, досить таки важко взагалі інвестувати і обирати ту саму компанію, одну, в яку ви хочете заінвестувати. Тому, знову ж таки, пам'ятайте про диверсифікацію. Я вважаю, що компанія зараз добре оцінена і варто би було до неї придивитися і, можливо, купити собі кілька штук. Наступна компанія теж цікава. Це наступні дві компанії, це компанії рейти. Про рейти я взагалі постараюся зняти окремий відеоролик, бо тут не так все працює, тут не потрібно дивитися, наприклад, на кількість акцій в обороті, бо, знову ж таки, давайте я вам швиденько поясню. Компанія Realty Income Це компанія REIT, тобто Realty Investment Trust. Це такий фонд, який збирає гроші, наприклад, з акціонерів завдяки тому, що продає свої акції додатково на фондовому ринку, тобто робить таку собі емісію. За дані гроші, отримані від акціонерів, дана компанія купує приміщення, великі приміщення або просто будує дані приміщення з нуля і здає дані приміщення в оренду під, наприклад, супермаркети, бо, власне, дана компанія здає таким компаніям, як Target, до речі, про дану компанію теж буде згодом в даному відеоролику, чи Dollar General, Walmart так само, і багато-багато інших. Тобто це стабільні контракти, які підписуються на десятки років. І тут, власне, це майже то саме буде, якщо ви будете інвестувати в нерухомість. Це так взагалі працює. Тут навіть можете подивитися, що інакша оцінка – це не ціна до доходу, бо це не так тут рахується, а ціна до FFO. Це, власне, до виручки, отриманої з орендної плати. Тобто, інвестуючи в дану акцію по сьогоднішній ціні, якщо буде все стабільно, знову ж таки, компанія не буде розвиватися, то приблизно за 12 років ваша інвестиція окупить себе. Це означає, що на одну акцію зараз в рік компанія виплачує 3 долари 17 центів. Дивідендна дохідність майже 6% річних. Це третя компанія з мого списку, а одразу прийду до компанії Vici Properties, бо це так само REIT, це другий REIT в моєму відеоролику сьогоднішньому, але він працює теж досить таки цікава сфера, бо дана компанія будує і потім здає в оренду цілі будинки під казино в Лас-Вегасі. Цікава компанія, я так особисто принаймні вважаю. Ціна до доходу навіть зараз, ціна до чистої виручки на кожну акцію, так, тут трішки інакше рахується, 11, навіть компанія по факту, скажімо так, дешевше оцінюється, як та Realty Income. Ну і зараз, купуючи одну акцію там за 29 доларів 23 центи за штуку, в рік ви можете гарантувати собі 1 долар 73 центи дивідендами. Я вважаю, що теж тут не буде так все погано. Пам'ятайте, що рейти зараз досить таки важко їм через великі процентні ставки, а компанії рейти досить таки високо закредитовані, так що під час, власне, такого циклу в економіці високих процентних ставок саме рейтам досить таки погано. Але пізніше все кардинально міняється. Процентні ставки опускаються, рейти заробляють більше, знову ж таки, заробляючи більше, їхні акції зростають. Так що я вважаю, що потенційно хороша теж інвестиція. Наступні компанії досить таки популярні, скоріш за все, майже кожна людина на цілому світі про дані компанії знає. Я вважаю, що вони зараз відносно, тут, власне, можу сказати, відносно добре, дешево теж оцінені. Це перша компанія Caterpillar.
Неодноразово могли бачити і грузовики, і різну техніку для там гірничу, так, яка там займається видобутком корисних копалин, і взагалі, ну, багато-багато такої будівельної техніки від даної компанії. Це, власне, дана компанія продає її і, знову ж таки, сервісує, тобто направляє, знову ж таки, за це бере певні гроші. Компанія американська, як ви вже здогадалися. Одна акція коштує $367. За останні 5 років акції зросли на 150%. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час досить таки маленька, бо всього 1,5% річних, і оцінюється в 16, майже 17 ціни до доходу. Тобто приблизно, якщо компанія не буде розвиватися, збільшувати свою виручку, ну, то компанія окупить себе за 16 років. Ну, але прогнозують аналітики, що компанія буде зростати виручці приблизно на 3-5% в рік. Ну, а по чистому доходу на кожну акцію це десь рівня 10%, там не враховуючи, власне, тих 2 років. Знову ж таки, пам'ятайте про високі процентні ставки, які зараз існують. Наступна компанія, про яку я хочу поговорити, це теж компанія, яку неодноразово, певно, чули люди, які, можливо, проживали в селі, а можливо, десь і в місті просто чули про дану компанію. Це компанія Deere & Company. Неодноразово могли бачити трактори або комбайни від даної компанії, які там називаються просто John Deere. Так, ця компанія теж американська, її акція зараз коштує $432. Компанія оцінюється майже найдорожче з всіх компаній з мого списку, це майже в 22 роки, тобто 22 P на I. Ну, але компанія виплачує дивіденди $6,5 на сьогоднішній час в рік, 1,5% річних. Я вважаю, що компанія теж має потенціал до зростання своїх акцій, коли процентні ставки знову ж таки опустять, почнеться другий, скажімо так, такий собі цикл. До речі, їх вже почали опускати, а після того навіть ринок відреагував трішки інакше, бо почав взагалі падати, бо я дивився пряму трансляцію, власне, Джеремі Пауелла, ну і там було сказано одне, що в наступному році, скоріш за все, буде всього-навсього два зменшення процентних ставок, а закладали набагато більше, там принаймні три, ну і тому ринок відреагував негативно і відбулася така невеличка, але все-таки корекція. Аналітики нам прогнозують зростання виручки на 7-5% в рік, зростання чистого доходу на акцію, що є набагато і набагато важливіший, власне, в інвестиції на фондовому ринку, це десь рівня 15% в рік. А тепер хочу показати вам просту, звичайну математику, як ви можете хоча б близько собі підрахувати. Знову ж таки, це так на хлопський розум, я б навіть сказав. Подивіться, якщо аналітики прогнозують, що компанія в 2029 році заробить майже там $33 на кожну акцію, і якщо компанія буде оцінюватися приблизно так само, хоча б з ціною до доходу 20, то множимо 20 на тих 33. Це означає, що одна акція на той рік мала би коштувати $660, що приблизно на 50% більше, як сьогоднішня вартість. Заробити 50 Відсотків від вашої інвестиції за наступні 4-5 років. Для когось, можливо, це і мало, і хтось хоче там сотні заробити. Ну, але для стабільних людей, які хочуть просто зберегти і частково збільшити свої накопичення, ну, я вважаю, що теж хороша компанія. Ну і остання компанія, яка остатньо теж сильно просіла, власне, після квартального звіту, там за 156 доларів на там той час аж до, подивіться, до 130, це компанія Target. Це велика мережа супермаркетів в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, через високі процентні ставки, через те, що люди платять зараз космічні гроші за свої кредити, маю на увазі і за іпотеку, і за кредити на машину, і взагалі Америка знову ж таки працює інакше, там життя відбувається, там все пов'язано на кредитах. Через те, що високі процентні ставки, то люди мало тратять в магазинах. Знову ж таки, на цьому і поки що принаймні втрачають компанії, які, ну, як просто супермаркети, так, простою мовою супермаркети. Ну і тому виручка компанії впала, чистий дохід впав. Ну, але я вважаю, що це теж короткотривалий такий період буде, і в майбутньому найближчому все тут відновиться. До речі, компанія оцінена з ціною до доходу 15, виплачує 3,38% річних. По фінансах можу вам показати таку картину, що виручка зросла десь на 30% за останні 10 років. Чистий дохід зріс, так, не беремо 2015 рік, бо тут компанія була стратна. Наприклад, візьмемо 2016, там зросло, чиста виручка зросла теж на 50%, що знову ж таки є непогано, але ще більш краще, якщо ми подивимося на дохід на кожну акцію в перерахунку на кожну акцію, то він зріс там з 5 доларів до 9,5. А це означає, що компанія приблизно, знову ж таки, таким темпом зможе стабільно збільшувати свої дивіденди, виплачувати там від 40 до 50 відсотків своєї чистої виручки в формі дивідендів. Ну і це реально плюс для нас, бо, наприклад, купуючи дану акцію зараз, можете отримувати 4,42 долари в рік дивідендами, а за наступний, наприклад, рік можете отримати вже там 4,60, а ще за рік можете отримувати вже більше 5 доларів. Надіюся, розумієте, як це взагалі працює. Взагалі, дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте на рахунок того мого списку компаній, чи якісь компанії у вас особисто знаходяться в вашому інвестиційному портфелі. Буде досить таки цікаво прочитати вашу думку. Всім дякую за перегляд і знову ж таки удачі в інвестиціях.